Розділ дванадцятий, у якому починається подорож у невідомі краї, і друзі вперше бачать вінець світу. Агов, Джиме, прокидайся! Джим потягнувся, протер очі і спитав заспаним голосом. Що сталося? Пора, пора, відказав Лукас. Нам уже треба їхати. Сон одразу як рукою зняло. Джим бадьоро підхопився і визирнув у віконце. На майдані не було ані душі. Ще не розтанули досвітні сутінки, до сходу сонця ще було далеко. Та ось відчинилися двері кухні, і на порозі з'явився пан Фулупіплю. Тримаючи в руках великий пакет, він попрямував до паротяжихи. За ним дріботів Фінпон. По його писочку було видно, що він чимось стурбований. Але він намагався триматись, як і належить справжньому чоловікові. Я тут приготував кілька бутербродів для шановних чужоземців, сказав головний кухар, простягаючи пакет. Вони зроблені за недогадійським рецептом. Сподіваюся, вони вам смакуватимуть. Спасибі, подякував Лукас. Просто супер, що ви про це подбали. Тут Фінпон не витримав і гірко заплакав. Ви вже вибачте, високоповажний машиністе, заговорив Фінпон, голосно схлипуючи. Вибачте, що я плачу, але з дітьми мого віку таке трапляється, бува, заплачеш і сам не знаєш чому. Лукас і Джим зворушено посміхнулися, дивлячись на зарюмсаного малюка, що старанно розтирав сльози на мокрому личку.
Ми розуміємо, Фінпоне, всяке буває. Зоставайся здоровий, наш маленький рятівнику і великий друже, мовив Лукас, простягаючи руку на прощання. Джим теж потис Фінпонові руку. Нарешті надійшов і сам імператор. Він був блідіший, ніж завжди, і здавався напрочуд серйозним. Друзі мої, сказав він, хай бережуть вас небеса, вас і мою маленьку доню. Відтепер думки мої будуть звернені не лише до Ліші, але й до вас, дорогі мої, бо я встиг вас полюбити. Лукас випустив кілька клубів диму і, пересилюючи хвилювання, пробурмотів. Ну-ну, нічого. Ваша величність, все буде добре. Тут ось крапля гарячого чаю для вас, сказав імператор, простягаючи друзям золотий термос. Гарячий чай ніколи не завадить у дорозі. Лукас і Джим подякували всім, отаборились у кабіні машиніста і закрили двері. Джим опустив віконце і крикнув: «До побачення! До побачення! До побачення!» – закричали у відповідь їхні мандалійські друзі. Емма рушила з місця, і всі махали одне одному доти, поки вже ніхто нікого не міг розгледіти. Так почалася подорож у драконове місто. Спершу вони їхали безлюдними вулицями, а потім вибралися з міста і покотилися полями й луками, залишаючи за собою золоті дахи Піна. Зійшло сонце, стало на годині. Про що ще можна мріяти, коли мандруєш? Друзі мчали весь день без перепочинку, тримаючи курс на таємничу долину сутінків.
На другий день вони вже забилися досить далеко від Піна. Навколо тягнулися нескінченні сади, ріллі, миготіли села й села, жителі яких вибігали привітати мандрівників. Селяни своїми дружинами і цілі ватаги дітлахів усі виходили на шлях, щоб помахати їм услід. І вже ніхто не боявся Емми. Всі знали, що два відважних чужоземці на паротяжисі ідуть, аби врятувати Лі Ши. Такі новини поширюються зі швидкістю блискавки. На третій день подорожі друзі вгледіли один із тих знаменитих замків, які зроблені з білого мармуру. Він стояв просто посеред озера. Спираючись на чотири витончені колони, він, здавалося, ширяв над водою. У цьому замку жили придворні пані Мандалійки. Лукас і Джим помітили, що всі вони поставали біля віконець і махають їм шовковими хусточками, тоді й друзі дістали свої носові хусточки і помахали їм у відповідь. Варто було друзям зупинитися, як до них миттю стікалися люди, які приносили їм цілі кошики фруктів і всіляких солодощів, а ще воду й вугілля для паротяжихи. На сьомий день подорожі друзі добралися нарешті до західної брами великої мандалійської стіни. Дванадцять солдатів, які охороняли цю браму, око в око нагадували стражників з палацу. Троє вояків на силу-силу притягли велетенського ключа від брами. Хлопці сяк-так встромили його у дірку в замку і повернули. І ось важенна брама розчинилася зі страшенним скрипом уперше за багато років. Принаймні, жодна жива душа не пам'ятала, коли ж цю браму відчиняли востаннє. Коли паротяжиха Емма під'їхала до воріт, стражники віддали салют і дружно гримнули. Ура! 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 Героям з Недогадії!
Через кілька хвилин друзі вже стояли в гущавині лісу тисячі чудес. Знайти в таких буйних заростях дорогу, що її хоч якось могла здолати паротяжиха, було непросто. І якби не Лукас, який перейшов крізь сито й решето, засісти б друзям у тих нетрищах навіки. Ліс тисячі чудес являв собою непрохідні джунглі, де росли строкаті скляні дерева, зміїлися ліани і вабили око екзотичні квіти. Крізь прозорі дерева прозирали сонми дивовижних тварин, які жили в цих лісах. Тут, наприклад, пурхали гігантські метелики, завбільшки з широку парасольку від сонця. На гілках дерев тут і там, наче справжнісінькі акробати, перекидалися папуги з яскравими дзьобами. У траві шастали величезні черепахи, тягнучи за собою довжелезні вуса, ознаку мудрості. З листка на листок переповзали червоні й блакитні равлики, погойдуючи своїми будиночками на спині, котрі, як на те, мали кілька поверхів і дивним чином скидалися на пін із золотими дахами. Хіба що в зменшеному вигляді. Час від часу прошмигували витончені смугасті білочки з напрочуд великими вухами. Вдень звірята розпускали їх, як вітрила, а вночі загорталися, мов у ковдру. Гігантські змії, мінячись міддю, обвивали кільцями товсті стовбури дерев. Страшні зовні, вони б нікого не скривдили, бо їм було просто не до того. На відміну від звичайних змій, ці мали дві голови, одну попереду, іншу ззаду. Ці голови весь час сперечалися, бо ніяк не могли домовитися, куди ж потрібно повзти. Де вже тут їм полювати на диких звірів або на людей? Доводилось задовольнятися фруктами, ті, принаймні, не втечуть. Одного разу Лукасові й Джиму навіть пощастило побачити зграйку полохливих рожевих газелей, які гралися на галявині.
Усе це, звісно, було страшенно цікаве, і Джим охоче зупинився б тут, щоб як слід роздивитись, але Лукас похитав головою. Відкладемо до кращих часів, завважив він. Зараз у нас на це немає часу. Головне, якнайшвидше звільнити принцесу Ліши. Цілих три дні їм довелося продиратися крізь джунглі. На третій день ліс зненацька скінчився, так наче чиясь невидима рука підняла завісу. І друзі побачили перед собою червоно-білі смугасті гори, вінець світу. Можна собі уявити, якими височенними були ці гори, якщо Лукас і Джим бачили їх ще з моря, коли лише підпливли до берегів Мандали. Друзі стояли, як зачаровані, дивлячись на це величезне видовище. На це величне видовище. Гори ліпились одна до одної так тісно, що годі було й думати пробратися через них. За першим хребтом здіймався другий, за другим третій, а там іще один, іще, іще. Вершини гір ховалися десь за хмарами, а сам масив тягнувся по всій країні з півдня на північ. Усі гори, як одна, були в червоно-білу смужку. Тільки в кожної з них ці смужки йшли по-своєму. В однієї вздовж, в іншої поперек, у третьої по діагоналі, або на хвилястий штиб, або зигзагом. Траплялися серед них картаті, або ще й вкриті геть химерними візерунками. Удосталь намилувавшись усією цією красою, Лукасу й Джиму особливо сподобалися візерунчасті гори. Друзі дістали мапу і розклали її перед собою. Ну от, сказав Лукас, подивимося, де ж та Гаспидська долина сутінків.
Незабаром Лукас уже з'ясував, де що намальоване на мапі. Тоді як Джим тільки диву давався, як це його друг так спритно розбирається у всіх цих барвистих лініях і цятках. Глянь-но сюди, заходився пояснювати Лукас. Ми зараз отут. А ось тут лежить долина сутінків, показав він, водячи пальцем по мапі. Бачиш, ми вийшли з лісу трошки не там. Нам треба південніше. Тепер доведеться зробити гак ось сюди. Як скажеш, тобі видніше, лагідно погодився Джим, поштиво дивлячись на свого мудрого друга. Друзі попрямували на південь, увесь час тримаючись червоно-білих смугастих гір, поки нарешті не побачили вузьку ущелину, що врізається в надра височенних гір. Ось тут вони і вирішили перепочити.
Буде продовження.